Добрий день, друзі! Сьогодні, як і на наших минулих уроках, ми з вами визначимо відмінність між двома словами. Вони перед вами. Це становище і положення. Інколи їх плутають, бо сподіваються, що це все ж таки синоніми. Але між ними велика різниця. І зараз ми її розглянемо. Про слово становище тлумачний словник української мови говорить так. Це обставини, умови перебування, існування або сукупність е, відносин життя. Або ще третє – це місце, роль у суспільстві, в окремій групі, в колективі, в сім'ї. Наприклад, становище в економіці, становище в суспільстві, становище в політиці. А ну давайте замислимося. Економіка, політика, суспільство – це поняття абстрактного значення. Тому слово «становище» ми завжди використовуємо поруч із словами абстрактного значення. Наприклад, Артем, усвідомивши своє становище в суперечці, суперечці, оперував тільки фактами. Суперечка – слово абстрактного значення. Тепер перейдемо до слова положення. Знов-таки звертаємося до тлумачного словника української мови, який нам підказує, що положення – це місце знаходження, розміщення в просторі, це позицію, яку займає предмет відносно свого оточення. Це може бути положення за партою, положення на тренажері, положення на коні верхи. Ану, від... спробуйте відповісти собі: кінь, парта, тренажер абстрактного чи конкретного значення? Правильно, конкретного. Тому слово положення ми завжди використовуємо поруч із словом конкретного значення. Запам'ятали? А в кінці я вам наведу приклад, який вам засвідчить різницю, дуже яскраво засвідчить різницю між цими двома словами. Становище було критичне. Він повис у положенні вниз головою. Зрозуміли різницю? Я сподіваюся, що так. І що тепер ви будете правильно використовувати ці два слова. А зараз я з вами прощаюсь. На все добре і до наступної зустрічі.